Друзі, вітаю вас на каналі Татусеві історії. І сьогодні ми продовжимо слухати історію про водяничка автора Отфрід Пройслер. А перед тим, як слухати, не забудь подякувати лайком та коментарем. Короп Ципрінус. Обидва водяники так довго грались у піжмурки в підводному лісі, що малий став червоний, як варений рак, і ледве дихав. Тоді батько сказав: «Годі, бо перевтомишся, і мама нас лаятиме, як припливе додому». Та водяничок благав батька: «Ну, ще одненький разочок». «Добре, ще один раз, щоб ти призвичаївся», сказав водяник і додав. «Але більше, щоб не просився. Оце раз і все на сьогодні». Цього разу водяничок вирішив сховатися краще. Він спустився аж до коріння водоростей і зненацька з жахом помітив, що потрапив у пастку. В'юнкі, мов змії, рослини не пускали його. Малий спробував виплутатись, борсаючи з усієї сили, та дарма. Він тільки дужче заплутувався у цупкому зеленому клубі. І тоді водяничок по-справжньому перелякався. Тремтячим голосом став він кликати на допомогу. «Ну ж бо, виборсуйся!» – гукнув йому здаля батько. «Я й не подумаю тобі допомагати. Не мав би чого робити. Сам собі допомагай, бо так і покину тебе там стриміти». Та батько, звісно, жартував. Ні за що в світі не покинув би він водяничка на призволяще. Він просто думав: хай трохи поборсається шибеник, це йому не завадить. Другим разом не буде такий пруткий. Побачивши нарешті, що хлопчик справді сам не виплутається, водяник, недовго думаючи, схопив його за комір і раз висмикнув з пастки. Водяничок так вморився, що спочатку просто мусив сісти. Ой, леле, як же він утомився! Хлопчик важко дихав, обхопивши голову руками. Китичка червоного ковпачка впала йому на обличчя. Водяник якийсь час мовчки дивився на нього, потім докірливо сказав: «Це тобі за твою впертість. Я також винен, не треба було потурати. Як же я тепер доправлю тебе додому? Ти ж не можеш ні стояти, ні пливти».
Ой, постривайте, ледве вимовив водяничок. Я трішки перепочину і знов буде все гаразд. Але батько не дуже в це вірив. І хто знає, як би вони добралися додому, коли б, на щастя, не нагодився короп Ципрінус. Не чувши ніякого лиха, короп Ципрінус плив собі ставком. Був він уже старенький, його боки й спина взялися мохом, і він любив, плаваючи, стиха булькотіти у воді. І коли він булькотів, з його круглого рота щоразу вискакувала срібна повітряна бульбашка і линула догори. Ципрінус проводжав її поглядом, і водяника він помітив аж тоді, коли мало не тицнувся носом йому в плече. Ого! Здивовано вигукнув Ципрінус і поворушив пальцями. Що це з вами скоїлося? Здається, мені хтось тут не здужає підвестися. А, це ти, коропе Ципрінусе, промовив водяник і, показуючи пальцем на сина, стурбовано пояснив. Не здужає добратись додому, так ухоркався. Не збагну, що мені з ним робити. Короп Ципрінус задумливо булькнув собі під ніс і попросив водяника розказати йому все докладніше. Хм, булькнув він, уважно все вислухавши. Виходить, я нагодився вчасно. Я візьму малого на спину і віднесу його додому. Згода? Справді? Полегшено вигукнув водяник. Це було б чудово. Слухай, трохи ображено мовив Ципрінус, адже ти мене знаєш. Коли я сказав, віднесу хлопця додому, то віднесу, якщо ти, звісно, не проти. Та ні, ні, звичайно, ні, підхопив водяник. Це для мене буде радість. От і добре, перебив Ципрінус. Ми повинні один одному допомагати, де тільки можемо. Нема що й казати. Дивись краще, щоб малий добре вмостився. І ось водяничок виліз на Ципрінуса, батько показав малому, як треба триматись, і син, зручно вмостившись на короповій спині верхи, поїхав додому. Подобається тобі? Запитав трохи згодом Ципрінус. Ой, дуже! Захоплено вигукнув водяничок. Покатаєш мене ще коли-небудь? Звичайно, покатаю, сказав короп.
Багатоокий звір. Млиновий ставок не дуже то й великий, але якщо ти всього-навсього малий водяничок, то на тебе тут чекає чимало пригод. Надто ж, коли ти цікавий і всюди стромляєш свого носа у кожний куточок, під кожний камінчик, у кожну нору, одне слово, всюди. Матері не дуже подобалось, що батько дозволяв водяничкові блукати в ставку без нагляду. Але водяник сказав: «Адже ж він хлопець, а хлопцеві треба змалку звикати до того, щоб його не водили скрізь за ручку. Та мені ж треба іще щось робити, не тільки ж з хлопцем водитись». А водяничкові тільки того й треба було. Він залюбки мандрував по ставку сам. Цілісінький день, зранку до вечора він був у дорозі. Незабаром він уже знав на ім'я всіх риб, равликів і черепашок. Зустрівши коропа Ципрінуса, малий завжди міг покататися в нього на спині. З пліточками водяничок грався у квача, жаб смикав за довгі ноги. Іноді, спіймавши кілька тритонів, він кидав їх у свій червоний ковпачок і дивився, як кумедно вони там борюкаються. Щодня він обстежував новий куточок ставка в пошуках нових знайомих. Отак він підплив одного разу до печери, де мешкав багатоокий звір. Печера була темна й похмура. Спершу водяничок подумав, що багатоокий звір – це величезний блідий черв'як. Виявилось, що то була рибина, у якої по бокам є чешуйки у вигляді очей. Але то були не справжні очі, і виглядало так, наче риба на тебе бенькає десятками очей. Водяничок вирішив не знайомитися з цією рибою, дуже вона якось химерно виглядала, і поплив собі далі. А дні минали й минали, і сонце світило над ставком щодень трошечки довше, а водяничок щодень ставав трошечки старший. Якось уранці батько сказав йому: «Ходімо, синку, попливемо до берега. Настав для тебе час висунути свого носа з води». Вони попливли до берега, і водяничок уперше зроду висунув з води голову, але відразу ж пірнув.
Чого це ти? Спитав батько. Водяничок тер кулачками очі. Мене сліпить. Там на горі завжди так ясно? Спитав він. Коли сонце світить, то завжди ясно, відповів водяник. Але ти до цього звикнеш. Примружуйся, коли виринаєш, і все буде гаразд. А ще краще дивись крізь пальці, ось так. І він показав водяничкові, як треба це зробити. Вони виринули вдруге. Водяничок мружився і обережно позирав крізь рожеві перетинки між пальчиками. Досі він знав лише золотисто-зелений присмерк млинового ставка. Яскраве сонячне світло сліпило його, але поволі-поволеньки його очі звикли до сонця, і він з цікавістю став розглядати довкола. Поглянь-то, тату, які веселі рибинки! Гукнув він. Це не рибинки, відповів батько. Це дві бабки. Але ж вони плавають, сказав водяничок. Ні, мовив батько. Вони літають. Це щось трохи інше. Тут, на горі, багато що не так, як у нас. Головне, тут вода зовсім інша, виглядом знавця сказав водяничок. Хіба ви не бачите, що тут вода не така? Ясніша і тепліша, і прозоріша. Це зовсім не вода, усміхнувся батько. А що ж? Спантеличено спитав хлопчик. Повітря, сказав батько. Повітря? А що воно таке? Це те, в чому не можна плавати. Водяник заходився протоптувати до берега стежку крізь очеретяні зарості, і син ішов за ним слідом. Коли проминули очерет, водяничок широко розплющив очі. Він уперше побачив зелену луку, уперше побачив квіти й дерева, і вперше відчув, як то воно, коли пахне вітер і розкуйовдить на голові волосся. Все тут було не так, як у них в ставку. Все було нове й незвичайне. Водяничок про все розпитував у батька, а той, як міг, пояснював йому. Раптом хлопчик простягнув руку. Водяник! Закричав він радісно. Але який височенний! Де? Перепитав батько і примружився, щоб краще бачити. Он там! Ви бачите його, татусю?
Бачу, мовив батько, але це не водяник. Та їх багато, закричав хлопчик. Це, мабуть, сім'я. Он вони один за одним спускаються з горбка. Я гукну їх сюди. Ні, ні, не треба. Це люди. Не треба, щоб нас побачили. Сховаймося лиш в очерет. І обидва залізли в очеретяні зарості. Люди, чоловік, жінка і двоє хлопчиків, пройшли зовсім близенько, але не помітили ні великого водяника, ні малого. А ті з своєї хованки могли їх добре роздивитися. І знову водяничкові було видно, що люди такі великі, і що волосся у них не зелене. І перетинок між пальцями в них теж немає, прошепотів батько. Деякі з них, правда, вміють плавати, але дуже повільно. А якщо пірнуть у воду, то їм доводиться негайно й виринати. Дивина. А чому це так? Бо вони всього-навсього люди. У воді вони жити не можуть. Водяничкові стало шкода людей, і він подумав: як добре, що я не людина, а водяничок. Зелені хатинки. Відтоді водяник, виходячи на берег, завжди брав із собою сина. І коли малий трохи призвичаївся, батько дозволив йому виходити й самому. Тільки далеко не забігай, наказували йому вдома, а головне, стережися людей. І водяничок обіцяв стерегтися. На березі росла стара плакуча верба. Вона низько схилилася над ставком, а її гілки майже торкались води. Тому водяничкові було неважко видертися на неї. Тут у мене буде непогана схованка, подумав він. Крізь гілки добре видно по один бік млин, по другий дахи людського села. А мене ніхто тут не побачить. А як і побачить, дарма, я просто шубовсну в ставок і квит. Водяничок частенько вилазив на стару вербу. Він сідав верхи на гілку, махав у повітрі ногами й тішився, коли налітав вітер і гойдав його. А не було вітру, теж не сумував, гойдався сам.
Йому ніколи не набридало сидіти у своїй схованці і спостерігати все довкола. Він бачив, як мірошник і його помічники втягали до млина важкі мішки з зерном, як мирошникова дружина годувала в дворі курей і голубів, дивився, як дві молоді дівчини полоскали в ставку білизну, як вони полоскали укропом дерев'яну діжечку з-під масла. Він бачив, як сільською вулицею йдуть на роботу хлопці-ремісники, а жінки на базар. Щоранку бігли до школи діти, а по обіді верталися. Інколи дорогою торохкотіла селянська підвода. Він ще здалеку чув гуркіт коліс. І коли візник ляскав батогом, водяничок цмокав язиком і думав: хоч би мені разочок отак ляснути. Отож на цій дорозі водяничкові завжди було на що подивитись. Але одного чудового дня він просто очі з дива витріщив. Унизу їхали зелені хатки. Три зелені хатки зі справжніми вікнами й дверима, пофарбовані в зелений на колесах. Попереду кожної хатинки трюхикала мала волохата конячка, а позад останньої, прикутий до неї ланцюгом, перевальцем чалапав великий патлатий собака з металевим кільцем у носі. Кіньми правили троє чоловіків у крислатих капелюхах. Четвертий ішов поруч з вайлуватим собакою і час від часу підганяв його ціпком. Водяничок дивувався, що бувають будиночки на колесах. Він би залюбки роздивився їх зблизька, але поки малий розмірковував, злазити йому з верби чи ні, зелені хатинки звернули на луку до ставка і зупинилися біля старої верби. Сухі ноги. Чоловіки в крислатих капелюхах розпрягли коней і, спутавши їм передні ноги, пустили пастися. Коні пострибали вбік і взялися скупти траву. Тим часом із зелених хаток висипали на луку жінки та діти. У всіх були смагляві обличчя, плечі, руки й ноги. У жінок виблискували у вухах сліпучі золоті кільця. Діти бігали в подертих сорочечках, і в усіх, навіть у чоловіків, було густе, довге й чорне, як смола, волосся. Ці люди виглядали зовсім інакше, ніж ті, яких водяничок бачив досі.
Жінки назбирали сухого очерету і запалили багаття. Над ним почепили кособокий казан і заходилися варити суп. Дітвора гасала навколо зелених хатинок, ті гралися в піжмурки, а ті просто лупцювали одне одного і всі страшенно голосували. Трохи віддалік, навпочепки, сиділи на осонні чоловіки і, смалячи невеличкі люльки, розповідали різні історії. Коли всі пообідали, один з чоловіків привів до вогнища великого патланя з кільцем у носі, що ото біг за останньою хатинкою. Чоловік застукотів пальцями по маленькому бубні, а великий собака звівся на задні лапи і почав танцювати. Він незграбно тупцював на місці, крутив головою й ревів. Усе це було дуже кумедне. Трохи згодом собаці дали відпочити і почастували грудочкою цукру. А потім він знову ставав на задні лапи й танцював. Водяничок сидів на старій вербі і ніяк не міг надивитися на смаглявих людей і їхнього здоровенного собаку. Якогось йому, правда, здалось, ніби його кличе батько, але він не звернув на те уваги і не відгукнувся. Сонце вже стояло низько над обрієм, коли чоловіки запрягли коней. Жінки та діти посідали на свої місця, велетенського собаку взяли на ланцюг, і зелені хатинки, виїхавши на дорогу, покотилися далі. Водяничок дивився їм услід, аж поки вони зникли за пагорбом. Зненацька він відчув, що дуже стомився. Коли він повернувся додому, мама спитала: «Де це ти завіявся?» Але не встиг він відповісти, як мама злякано сплеснула руками. «А, на кого це ти схожий? У тебе зовсім сухі ноги!» Водяничок глянув на свої ноги. Чи справді вони висохли за той довгий час, поки він сидів на старій вербі, на сонці, ще й на вітрі? О, йому стало так недобре, перед очима пливли кола. «Зараз мені скидай чоботи!» – вигукнула мама. «Хіба ти не знаєш, що через сухі ноги можна захворіти? Чому ти вчасно не повернувся додому? Мерщій у ліжко!» Мама швиденько поклала малого в ліжечко і закутала йому ноги мокрими рушниками. Очі у водяничка відразу заплющились, і він заснув. Коли батько повернувся додому, мама сказала: Ти повинен був йому пояснити, що водяникові не можна цілий день гуляти на повітрі. Звідки дитині про це знати? Якщо він захворіє, то ти винний будеш. Водяник зніяково потер підборіддя. А, а вже ж, погодився він. Але постривай-но трохи. Побачимо, чи справді він такий вже й захворів. Якщо наш хлопець жодного разу не прийде додому з сухими ногами, то який же з нього хлопець?
Кінець частини. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, кого побачив водяничок. А так, до скорих зустрічей. Па-па!